В мене все. Я хочу запросити талановиту співачку. Вона зараз два слова про себе розкаже. Світланочка, будь ласка. І виконає нам пісні, теж розкаже, які. Дякую вам. Скаже.
Мене звати Світлана, я з Харкова, я співаю власні пісні на власну музику під псевдонімом Тіна Світлячок. Писати вже професійно почала три роки тому, а так я, в принципі, поетеса, я маю дві збірочки і є членкинею спілки письменників України. Пишу і на власні слова, і на слова інших авторів. Перша пісня буде на слова чудового харківського поета двадцятого сторіччя Ігоря Муратова «Десь за обрієм». Десь за обрієм, а може і тут, феї добрі та ельфи живуть. Знала змалечку дорогу туди, тільки балочку оту перейди. Будь-яковий ще ярок, а тоді він видовище відкриє тобі, незрівняне з тим, що видно усім, у незнаній первозданій красі. Диво краю, чи розсвітиш ти мій, помираю у тривозі німій, без твоїх безповоротних стежок, де ще й досі мій відлунює крок. Поверни мені забуте, віддай той без імені утрачений край, де вистукують до мі фа ре соль дерев'яні Черевички а соль, де вистукують до мі, фа, ре, соль, дерев'яні черевички, а соль. Якщо ви дозволите три пісні, може три, а якщо дві, то ще одна пісня, літня така пісня, «Колидуб» називається.
Да, давайте, давайте, як ви.
«Колидуб» – це слова моєї знайомої, моєї подруги Олени Черкашиної. І я трошки, до речі, теж там дописала приспів, тобто це наша колективна з нею авторська пісня. Ну, власне. Коли дуб закоханий в тебе на рівні молекул, бачить Бог, ти для нього жадана серпнева злива. Він чекає на тебе терпляче від спеки до спеки, й ти приходиш така далека, приходиш така щаслива. Ти приходиш холодна й чиста, терпка на смак. Повне серце твоє вже осінньо мінорний терці. Ти проходиш крізь нього, так пролягав твій шлях, на якому йому ростеться, його образ вже майже стерся. Ненавмисно, воно ненавмисно, закохане в мене, те листя зелене, та постать велична, любов блискавична, ненавмисно, і я ненавмисно проходжу крізь неї, у серці лілеї, мій шлях іде далі, хучіше дедалі. Коли дуб закоханий в тебе на рівні молекул, у вісні він щоночі таємно до себе кличе, бути поруч тебе огорнути в любов і безпеку, то призначення чоловіче, То покликання чоловіче, ненавмисно, воно ненавмисно, закохане в мене, те листя зелене, та постать велична, любов блискавична, ненавмисно, я ненавмисно проходжу крізь неї у серці лілеї, мій шлях іде далі, хучіше дедалі. Коли тут зараз. Зараз соло чудового харківського музиканта Василя Третьякова. Це він був автором цієї чудової композиції аранжування на мою мелодію. Ненавмисно, воно ненавмисно, закохане в мене, те листя зелене, та постать велична, любов блискавична, ненавмисно, я ненавмисно проходжу крізь неї у серці лілеї, мій шлях іде далі, хучіше дедалі. Коли дуб закоханий в тебе, коли дуб закоханий в тебе на рівні молекул. Браво. Ну і третя пісня – це пісня знов на слова Олени Черкашиної, яка вимушена була виїхати у Польщу з дітьми і яка написала чудові рядки туги за рідним краєм, побажання якнайшвидше, щоб мирно було на нашій землі, щоб мирно було там. Зіронько, дівчинко, чом ти так далеко? Де твої рушники, де твій спів гомінкий? Ой, нема нічого із собою свого, тільки вірну мету і молитву.
Святу. Вернутися туди, де папороть цвіте, де запашні сади гудуть, немов востаннє, і де вербі косу прудка ріка плете, а солов'ї в гаях співають про кохання. Вишенько, дівчинко, чом сумне личенько, де твої діточки, де дзвінка квіточки? Ой, мої діточки, посідали в літачки, взяли в руки ножі, жнуть бур'ян на межі. Щоб мирно було там, де папороть цвіте, де запашні сади гудуть, немов востаннє, і де вербі косу прудка ріка плете, а солов'ї в гаях співали про кохання. Щоб мирно було там, де папороть цвіте, де запашні сади гудуть, немов востаннє, і де вербі косу прудка ріка плете, а солов'ї в гаях співають про кохання.